Ця маршрутка на картині – це реальна обстріляна маршрутка, яка витягувала людей з нашого останнього укриття. Це був спортивний комплекс, і так люди намагалися виїхати. І позаду цієї маршрутки палаюче місто.
Ця картина називається «Волонтери блокадного Маріуполя», присвячена тим, хто, попри все, намагався врятувати людей з окупованого міста, розповідає Юлія.
Більшість цих волонтерів, які витягували містян, це понад 30 людей. Потім вони потрапили в полон, де їм загрожувало від 5 до 10 років ув'язнення, і вони перебували в полоні до 100 днів. І потім їх, на щастя, звільнили.
На виставці представлено 12 картин, більшість з них розповідають про окупацію міста.
У всіх цих картинах є теми війни, нашого блокадного міста, нашого спротиву, спротиву наших захисників, заводу «Азовсталі», волонтерів, також деякі події відображені, як ми вибралися з міста, як ми були в останній день у місті.
Поряд з картинами авторка представила і власні вірші, серед них вірш про київську ніч.
Ніч. У пам'яті ще маріупольський морок і темрява з літаком і авіабомбами 24/7. І, звісно, о 4 ранку. А тут ти живеш у найкрутішій столиці світу, а тобі купа терора від ворога.
Працювати над експозицією «Війна. Маріуполь. Надія», розповідає художниця, почала з жовтня минулого року, присвятила виставку Дню Незалежності України.
Це дуже гарна нагода згадати про наше місто і про всіх наших військовополонених, перш за все, тому що ми маємо дуже багато, хто зараз знаходиться в полоні, і з військових, і з цивільних, і потрібно їх згадувати, і ми потрібні нагадувати усьому суспільству, що наше місто потребує допомоги по деокупації, і щоб ми могли повернутися.
Юлія каже, за 3 дні її виставку картин відвідали близько сотні людей.
І я думаю, що ця виставка передає біль багатьох людей. І там навіть є картина «Повернення додому Маріуполь». І аж прям зараз трошки мурахи такі по шкірі.
Побачити експозицію «Війна. Маріуполь. Надія» можуть безкоштовно усі охочі. Працюватиме вона за адресою вулиця Хрещатик, 25 до 17 вересня. За словами Юлії Магди, частина грошей від продажу картин піде на підтримку Збройних сил України. Інна Ливанська, Владислав Нагорний, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.